Так, усім доброго ранку. Взяв я, виходить, замовлення з Макдональдса. Там буду їхати. Відвозить. Зараз трошки запишемо відео. Так. Угу. Так. Так, наче сьогодні погода і непогана. Скільки градусів? 9. Ось такої. Ось такої 9, 9. Але 9 прохолодно. Я як в машину сів зранку, то було так прохолодно, прохолодно. Було прохолодно. Не дуже приємно, коли прохолодно. Так. Та що ж таке? Щоб камеру виставити. Так, а як його сфокусуватися?
А зліва, до речі, їде молодий хлопчик на БМВ. БМВ може там десь 2005 року. Може й 8-го. Усі тут молоді хлопці ганяють на БМВ. Так, а тут під мостом у нас швидкість 60. І усі, до речі, плюс-мінус їдуть, скажімо так, 60 і ніхто нікого не намагається обігнати. Як в нас в Україні там ганяють. Ганяють, ганяють. Дуже ганяють. Я тут теж часом ганяю. <laughs> Час від часу. Так, немає чисто. Окей. Ой, а на сонці непогано, непогано. Сонце так пригріває, підігріває. Так, а що там у нас їде? 14-й автобус. Нормальок. Так, а мені зараз наліво. Як я вже і казав, у Фінляндії дуже багато людей, які на роверах ганяють. Ганяють, ганяють. Ось справа, зліва там для роверів доріжка, можна ганяти. Воно там попереду зліва на ровері. Ще воно люди чекають. Щось чекають.
Так. Так, мені прямо, прямо, прямо. І потім наліво. На цьому мерсі теж молода людина. Відсотків так 100. <laughs> Даю, що молода людинка їде. Молода хлопчинка. Так, а який у нас тут адрес? П'ятий. Так, зліва третій. Тут, до речі, така цікава нумерація. Оцей будинок, на мій погляд, як один, але він спочатку як третій номер, а у кінці там пишуть номер 5. Ось що тут зліва, коротше. Там номер 5 намальований. Так, добре, парканусь я тут. Трошки парканусь. Так, ну. Так, а яка квартира? Тут перший поверх. П'ятий. П'ята квартира.
Так, заніс перший поверх, п'яті апартаменти. Ага, ще доставка з магазину. Ну добре, я стопаю відео. Буде щось цікаве. Запишу.